Україна так чи інакше братиме участь у переговорах, але буде і двосторонній російсько-американський трек. Про це заявив радник директора е- Кремля, диктатора Путіна Пєсков. За його словами, Москва розглядає Вашингтон як свого основного співрозмовника. Пєсков також пообіцяв, що робочі контакти Р Ф і С Ш А будуть більш широко розгорнуті найближчими днями і тижнями. Далі, друзі, попрошу вас доєднатися до нашої спільноти і у Вайбері. Скануйте ку ар-код, власне, і доєднуйтесь в цьому месенджері. Працюємо для вас. Там є новини, свіжі, актуальні і доступною мовою для того, щоб ви були, власне, поінформовані завдяки роботі нашій команді завжди і в зручний для вас спосіб. Тепер про телефонні розмови. Власне, одна із них привернула найбільше увагу світової спільноти. Президент С Ш А Дональд Трамп і поговорив з Путіним, кремлівським диктатором. І ось це може стати переломним моментом у політиці Вашингтона щодо України. Як зазначає агенція Bloomberg, цей дзвінок сигналізує про кардинальну зміну курсу Білого дому. Згідно з офіційними заявами, за підсумками розмови, Дональд Трамп і Путін домовилися негайно розпочати переговори, а також про взаємні державні візити. У Європі це викликало тривогу. Деякі лідери уже відкрито заявляють, що С Ш А можуть відмовитися від жорсткої позиції щодо російської агресії.